15 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, на прикладі отакої шикарної електричної косілки Al-Ko 40.4 E Comfort я покажу, як швидко зібрати травозбірник. В даній модельки травозбірник у нас на 43 літри, дощ мене підганяє. Ручка регулюється, має функцію мульчування. Ну, так, дивіться, травозбірник з двох частин. От верхня частина, а от нижня. Все, дощ підігнав. Бачите, є крепежі. От я покажу. О. Це для двох шурупів. Тобто, його тут, як бачите, такі салазочки направляючі. Тобто травозбірничок, от бачите, отвір. Сюди заводимо з однієї сторони, з другої, ті направляючі. І ззаді закріпили двома вінтами. Все, травозбірник у вас готовий до роботи. Бачите, є флажок попередження, коли корзиночка травозбірник, ваш пустий флажок піднятий. Тільки флажок опустився, значить травозбірник пора освободити від травички. Досить така, друзі, супермодель. Будемо ховатися. Дощ нас радує. Все рівно хочу трошки оббігти. Друзі, як же хотілося показати. От. О! З допомогою ноги і руки. О. Дивіться, бачите, як зложено. І так можна її поставити в невеличке місце, ручки не мішають, не треба відкручувати, пройти досить рядишком можна. Отака чудова. А для того, щоб розложити, прийдеться, друзі, також нажати. О! От бачите, невеличка висота. І ту, що ви бачили. Косілочка з мульчуванням. Друзі, кого цікавить, заходьте на сайт електромотора. Телефонуйте 063 426 10 10. Миру вам та добра.